Щороку в Міжнародний день миру люди в багатьох містах по всьому світу беруть участь у ході, висловлюючи безумовну підтримку Організації Об'єднаних Націй у її роботі, спрямованому на мир у всьому світі. Новобужани 21 вересня вийшли, щоб приєднатися до Маршу Миру, в якому взяли участь учні загальноосвітніх закладів міста, студенти вищих навчальних закладів, вихованці дошкільних закладів. Голова райдержадміністрації Сергій Іванов, вітаючи присутніх зі святом миру, зазначив, День миру визначається як день глобального припинення вогню і відмови від насильництва. Всім країнам було запропоновано утриматись від проведення військових дій. Юрій Михайлович Бондар, голова Новобузької районної ради, зазначив, що більшість родин в Новому Бузі звертається у молитвах до Богу з одним проханням – миру нашій землі.
Це день миру. І бажання, щоб був мир, є у кожного в душах, в серці, в помислах, в бажаннях. Я не помилюся, коли скажу, що кожна родина Новобузького району лягає з молитвою і з проханням, щоб настав мир.
Президент молодіжної організації «Веселка» Денис Стужук підкреслив, що молодь України за незалежність і нас не зламати та не завоювати.
Бо ми воїни, не ледарі, нележні. І наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те. Сьогодні ми сильніші від учора. Нас не можна просто взяти, поневолити чи зламати. Ми народилися вільними на нашій землі і боронити ми її будемо до кінця, чого б це нам не вартувало. Слава Україні!
Новобужани вшанували загиблих учасників АТО на сході країни хвилиною мовчання та поклали квіти до могил загиблих у роки Другої світової війни та у антитерористичній операції. Після урочистої частини учасники заходу визначили переможців конкурсу малюнків на асфальті та переможців виставки «Мир на землі – це щастя і любов».
Сьогодні наша виставка присвячена Дню миру. Адже мир – це все. Це щастя дітей, це спокійне життя наших громадян. Тож ми всі сьогодні, всі дитячі поробки присвячені саме збереженню миру на землі.
Емоційне задоволення присутні отримали від чудового святкового концерту за участі учнів шкіл району. А завершальним акордом свята став фестиваль флешмобів усіх навчально-виховних закладів міста. Переможці та учасники конкурсу виставки отримали подарунки від міської ради. Урочисту частину можна переглянути на нашому каналу в Ютубі, перейти на підказки, яка зараз на екрані. Матеріал для вас підготував Черемис Юрій, інформаційне агентство ТУТ.ІНФО. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі та натискайте на здоровий палець під відео.